Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні хотів би поговорити про дуже важливі і теперішні події, і наступні. Отже, найперше, що я хотів, це взяти собі Прем-танк 6 рівня абсолютно безкоштовно за допомогою те, що переглядаю Twitch. А потім поговорити про наступне оновлення, власне, лайфхаки, які з ним зв'язані, для того, щоб пришвидшити ваше проходження, відповідно, моє бойової перепустки. Отже, перш за все, я буду забирати собі танчика, магазин жетонів Твіча, Дікер Макс. Значить, чи можу я його отримати? Забираю. І тепер у мене є прем 6 рівня абсолютно безкоштовно. Отже, давайте я його відразу буду, ну, покладу якийсь екіпажик. Тобто в мене є Скорпіона. Відповідно, що я хотів поговорити. Зараз нам уже ВГ анонсувало старт нової бойової перепустки 11-го сезону. Відповідно, була там також така інформація про те, що на протязі цього сезону, тобто він займає 3 місяці, буде в нас проходити також додаткова четверта глава. Відповідно, буде в нас марафон на якийсь прем 8 рівня. Отже, які є лайфхаки, скажімо так, пов'язані, власне, із цією подією. Отже, перш за все, стосовно теперішньої бойової перепустки, не забудьте до кінця цієї події, відповідно, у нас скільки тут залишилося часу, не показується в мене, обміняти свої очки на якісь товари, тому що дуже багато людей забуває їх поміняти. У наявності 412 у мене, власне, що ви можете взяти собі? Можете взяти собі якийсь стиль, можете взяти собі членів екіпажу, якщо у вас такий самий новий аккаунт, як у мене. Або найкраще це брати собі набори з бонами. Не забудьте, будь ласка, обміняти собі, тому що все ж таки доволі непогана пропозиція для того, щоб забрати собі хоча б бони. Потім буде в нас стартувати нова бойова перепустка. Відповідно, як я вже говорив, буде в нас марафончик десь всередині літа на прем-танк 8 рівня. А що ми робимо для того, щоб чим пошвидше його закрити? Наприклад, якщо у вас там робота або ще щось. Значить, дивіться, я постійно для таких подій не продаю шості рівні. От така от кількість у мене їх, тобто у мене їх 13 штук. Відповідно, в нас є очки бойової перепустки. Тобто є певний ліміт 100 і 100 очків. Коли ви досягаєте ліміт, вам додається додаткові очки. Тобто зараз у мене, наприклад, на ВК 84 очка, коли буде в мене 100 очків, мені додадуть ще 15 очків. От пише: нагорода за досягнення ліміту очок 15. Тобто для того, щоб чим пошвидше пройти вам оцей марафончик, який буде, ви собі граєте на шостих рівнях, проходите їх всі, але не до кінця. Тобто у вас залишається, наприклад, там 90 очків, 95 очків, і ви припиняєте на ньому грати. Тому що потім вам потрібно буде всього-навсього зіграти один-два боя на шостих рівнях для того, щоб добити собі на ньому бойову перепустку і, відповідно, забрати собі додаткових 15 очків. Наприклад, ви зіграли на 10 машинах, у вас було там, ви набили собі протягом місяця там по 95 очків на кожному із танків. Відповідно, стартував марафон. На кожному ви зіграли один бій, тобто 10 боїв ви зіграли. За цих 10 боїв вам додали по 5, ну, в середньому по 5 очків за те, що ви зіграли просто бій, і ще за 10 боїв ви отримали плюс по 15 очків з кожного танка, це маєте 150 очків. Тобто відразу за 10 боїв ви закриваєте собі відразу три от глави по 50 очків. Тобто три рівні. Я не знаю, скільки їх там буде, чи буде їх 40, чи буде їх 50. Невідомо, але тим не менш це такий от лайфхак, тому що це найвигідніше проходити на шостих рівнях. Потім є в нас, звичайно, сьомі рівні. За них, скільки там, я вже не пам'ятаю. Ліміт очок у нас... Де він? Показується, не показується. Ліміт очок у нас 20 очків, але тут потрібно набити аж їх 250, тобто потрібно грати значно і значно більше. Якщо ви любите грати на малих рівнях, будь ласка, придивіться. Отже, наступний лайфхак. Є в нас щоденні задачі. Залишається в нас там приблизно, наприклад, тиждень, і нам ВГ анонсує про те, що в нас стартує марафон. Значить, дивимось, скільки в нас виконаних завдань із 45. Нагадую, за ці всі 45 завдань нам дає ще плюс 50 очок. Тобто, якщо у вас, наприклад, там до марафону у вас там день або два, наприклад, і у вас, наприклад, 43, 44 пройдено вже, от ви тут знаходитесь, то один день, два ви можете просто десь подивитися блогерів, не пограти просто в танки. Таким чином, при старті марафону ви пройдете Одну-дві задачі, і відповідно ви отримаєте відразу 50 очків. Відповідно, закриєте один рівень відразу. Це такий теж лайфхак. Тому, будь ласка, дивіться за цим. Таким чином, якщо у вас... Тому що дуже багато є людей, яким не вистачає буквально 1-2 дні для того, щоб безкоштовно собі забрати Прем-ТАНК 8 рівня, коли стартує марафон, на халяву. Тобто, якщо ви будете враховувати таку інформацію, то у вас буде можливість забрати його абсолютно безкоштовно. Звичайно, я не говорю про те, можливо, буде в ВГ, я не знаю, чи буде, чи не буде така колаборація, як, наприклад, була із 832, тобто із Сталевим Арні, скажімо так, так? Якщо буде якась унікальна кооперація і там неможливо буде отримати безкоштовно, буде потрібно доплачувати, наприклад, за 3D стиль, як ми зараз платили 3,5 тисячі золота. Тому так, можливо, це буде не зовсім безкоштовно, але те, що я вам говорю, це найбільш такий спосіб дуже і дуже швидко пройти оці от глави. Наприклад, якщо ви багато граєте на 8 рівні, також дивіться, якщо у вас небагато залишається от до того, щоб дійти до кінця, то залишайте цей танчик на потім. Тому що я ще раз повторюсь, буде у нас марафон на Прем-ТАНК 8 рівня. Будь ласка, дивіться за цим. Така от інформація. Отже, це основне те, що я хотів з вами поговорити. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!